Із Діни Готлібової, починається із студії тридцяті роки, Сполучені Штати і студія Діснея, і малюють Білосніжку. Це був перший, це, я навіть не знаю, з чим ми можемо порівняти цей перший мультфільм півторагодинний про Білосніжку, бо це була якась абсолютна революція. Це був півтора години кольору, коли кольору не було, і півтора години зі звуком, оркестром і так далі, коли не було ще, наприклад, коли після німого кіно, так? І тому це, це був найбільший хіт того часу, тридцятих років. І е, книжка починається з того, як це робиться, і з участі Арта Бебіта е, у цій роботі. І потім виявляється, що коли маленька, там, е, маленька, вісімнадцятирічна Діна Готлібова потрапляє до концтабору і її призначають доглядати е, дітей. І вона питає, я вмію, каже, малювати, бо вона вчилася в художній школі, що вона малювати, що ви найпрекрасніше бачили в житті. І діти розказують, що найпрекрасніше, що вони бачили, це Білосніжка і семеро гномів. І вона малює їм цю картину на стінах, на стінах бараків. І, власне, завдяки цьому, що вона показала свій талант, що намалювала цю Білосніжку, на неї звернули увагу як на художницю. І таким чином вона вижила і вижила її мама. Так, завдяки цьому малюнку Білосніжки, і сказала, о, та ти можеш малювати портрети, то будеш малювати, і таким чином вони пройшли всі ці роки. Найпарадоксальніша річ трапляється потім. Бо Діна Готлібова потрапляє до Парижу, де працює в іншій, знаходить собі роботу рисувальниці і малює інший мультик, і там, і там знайомиться з Артом Бебітом, який намалював Білосніжку. І там у цій розмові розказує йому, що Арт Бебіт – це людина, яка посварилася із Діснеєм у Штатах, грюкнув через гроші, грюкнув дверима і виїхав у Європу робити конкуренцію Діснеєві. Так? Але це мультимільйонер вже тоді, в сорокових роках. І оця Діна, бідна, яка прожила ці всі труднощі свої, складнощі життєві, вона після того, як її під, відгодовували ложкою супу після табору, і як німці відступали, вона ледь не вмерла. Вона йому розповідає про цю історію, каже, ваша Білосніжка врятувала мені життя. І невдовзі стає його дружиною і стає мультимільйонеркою. Вони перебираються жити в Сполучені Штати, живуть на Мангеттені, і концерт Бітлз вона дивиться із балкону власної вілли. І оця її доля, і тому вона одразу опинилася на цьому кінематографічному небі Сполучених Штатів і Голлівуду, і тому найбільші, найбільші сили Америки її підтримували, і тому, скажімо, було навіть звернення Конгресу США про те, що ці акварелі мають повернутися. І мене ця книжка вразила тим, що пані Лідія розказує нам, бо померла Діна, нагадаю, у дві тисячі дев'ятому році, так? Вона розказує нам трилер просто біографічний про Діну Готлібову, і навколо цього всього ми отримуємо ще й купу Інформацію про ромську культуру, бо вона починає розповідати, ким є роми, звідки вони прийшли, чому, які в них стосунки у всередині їхньої спільноти, яка їхня культура і так далі, і так далі. І, умовно кажучи, навколо книжки, від якої важко відірватися, читаючи її, так, оцю захоплюючу історію життя Діни, ми отримуємо ще й е, такий солідний багаж знань про зовсім незнані нам сторінки е, ромської культури. В цьому, в цьому оця родзинка цієї книжки, чому я вирішив її перекласти.